Чи знали ви, що, пропустивши побілку дерев восени, ви ризикуєте їхнім здоров'ям і навіть життям? Давайте розбиратися, що станеться, якщо ви цього не зробите. Чому побілка важлива саме восени? Ну, це не просто для краси, а справжній захист для ваших дерев. Дивіться далі, щоб дізнатися, як уникнути серйозних проблем. Проблема перша – сонячні опіки взимку. Взимку кора дерев перегрівається вдень і замерзає вночі, що призводить до тріщин. Наслідки: тріщини стають воротами для хвороб та шкідників. Проблема друга – нашестя шкідників. Без побілки комахи знаходять притулок у корі дерева, відкладають яйця, а навесні шкодять молодим листям. Приклад: короїди та інші комахи, які особливо активні у вашому регіоні. Проблема 3 – захворювання дерев. Без додаткового захисту кора дерев піддається грибкам і бактеріям. Як працює побілка? Вона утворює бар'єр, що захищає кору від заражень. Чому осінь – найкращий час для побілки? Побілка восени забезпечує захист у критичний період до приходу морозів. Отже, ми білимо дерева, аби захистити їх кору від морозобою, сонячних опік. А якщо до побілки додати фунгіцид, то маємо профілактику від грибкових захворювань. А в поєднанні з олією ще й захист від шкідників. Білимо садовою фарбою, можна білити вапном, крейдою, водоемульсивними фарбами. Захистіть ваші дерева вже осінню, щоб вони зустріли зиму здоровими і сильними. Якщо сподобались поради, ставте лайк, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях, чи проводите ви побілку восени чи осінню.